На що я звернув увагу? На сьогоднішній день я бачу, як вирощують, фактично вирощують нові путінські еліти, де ветеран СВО може чудити все, що хочеш, а силовики фактично стоять на стражі ветеранів СВО, так званого, в той же час порушуючи кримінальні провадження проти громадян, які просто кажуть, що ми проти того, щоб йшли вбивства і так далі. Я зараз не хочу сказати, що не все так однозначно, не всі русские плохие, але я хочу сказати, що ті залишки тих росіян, які, можливо, живуть в тому зеленому куті, і не такі вже вони росіяни, <laughs> а десь колишні українці, правда? Але тим не менше, в них порушують кримінальні провадження аж бігом, вирощуючи так звану нову путінську еліту. Отже, олігархи, це зрозуміло, вони нікуди не діваються, але вирощується саме нова путінська еліта, яка не знає ні про Булгакових, ні про Достоєвських, хоча, чесно кажучи, в мене до них своє критичне ставлення, але тим не менше вирощується повага до ветеранів СВО, незважаючи на те, що вони вбивці, гвалтівники, половина з них, як то кажуть, через вагнерівців проходили, через тюрми і так далі. В них є така навіть течія, яка називається «Русь сидящая». Вот. Ну, ми пам'ятаємо, в часи ГУЛАГа половина країни сиділа, а інша половина їх охороняла. В той же час я дивлюся, що в Україні вирощується своя еліта. І верховенством у неї якраз не є питання захисту батьківщини, а вирощується та еліта, верховенством для якої є бабло. Ну, вибач за такий сленг, але тим не менше ми бачимо, що крадуть як востаннє. Починаючи там міністр аграрної політики Сальський зараз, да? До речі, там вкрали на сотні мільйонів, а застава, скажімо так, вдвічі менше, ніж вкрали, і в багато разів менше, ніж ще хотіли вкрасти. Тобто ми бачимо, як фактично жоден зі слуг, які замішані в корупційних скандалах, не присів, не на трошки не присів. От від слова зовсім. Ми пригадуємо п'янки за кермом, слуг народу, ми пригадуємо викинуті гроші через паркан, слуг народу. Ми багато що можемо говорити сьогодні про так званих, як казав Зеленський, якщо в мене з'явиться хоч один свій Свинарчук, то я піду. Ну вже вибачте, ну вже таких Свинарчуків, як в Зеленського, то вже треба ще пошукати, бо таких не було навіть в часи Януковича, чесно кажучи, я не пригадую таких зашкварів. При Януковичу вкрало, грубо кажучи, Яник і його сім'я. Та сім'я була, розросталася, але вона все рівно була менша, ніж ці зашквари. Так от скажи мені, будь ласка, чи не офігіємо ми по закінченню війни, що в нас сформувалася нова еліта і авторитарна держава? І взагалі, окрім, скажімо так, роз'яснювальної роботи, яку ми зараз з тобою займаємося, яким чином ще можна, ну, зупинити цей треш, це невігластво, цю жадобу до наживи, особливо жадоба до наживи під час війни, в той час, коли побратими і посестри гинуть на фронті. От взагалі, які в тебе з цього приводу думки?
Ну, на жаль, інформаційний цей диктат зеленого цього шапітолію, те, що вони відімкнули справжні патріотичні телеканали від державної мережі загальнонаціональної, те, що в цьому телемарафеті, між іншим, жодним словом не згадали скандал навколо цього міністра агропромисловості Сальського, <laughs> його ну, жодним словом, жодного разу в жодній з, може, там Суспільне тільки його згадали, я не знаю, але головні ці реципієнти цієї допомоги з державного бюджету, канали, які належать, як не диво, найбільш розшукуванішим злочинцям в Сполученими Штатами, да, такими як телеканал Інтер Фірташа чи телеканал 1+1 Коломойського, там ми нічого про це не дізнаємося. Так більше того, ця людина вийшла під заставу, яка там сума складає набагато менше, ніж ті гроші, яких його звинувачують в крадіжках, <laughs> але він продовжує виконувати обов'язки міністра в цьому кабінеті. Ну, тобто, такий зухвалий такий витвір.
Цинізм. Це цинізм, це відвертий цинізм.
Та, цинічний виклик такий свідомості, тобто, як вони свого часу в внутрішньому цьому своєму чаті листування писали, що тут можна так прибарахлитися, що внукам хватить. Ну, мабуть, дійсно продовжується цей процес цього прибарахління. І, на жаль, суспільство було приречене на це, я про це попереджав, таким чином яким чином формувалася ця команда, абсолютно ноунейми, да, люди, які вчора ще працювали свадібними там фотографами чи манікюрницями, раптом стали елітою українського суспільства, представляти головний наш державний орган. Нагадаю, в нас парламентсько-президентська республіка, але через те, що є сформована така монобільшість цих невігласів абсолютно без будь-якого досвіду державного управління, то ми і маємо сьогодні не парламентську президентську, а офісну президентську республіку. У нас все контролює в цій державі всі кадрові питання, всі державні органи, законодавчі, виконавчі, судові, практично 5-6 менеджерів під керівництвом цього Єрмака. Знову ж таки, в цей час найсуворішого такого <clears throat> виклику протистояння з найпідступнішим ворогом, в нас через цих 5-6 менеджерів немає жодного, не то що військового, немає жодної людини, яка б хоча б один день прослужила в армії. <laughs> Тобто, ну, все весь час напрошується аналогія з тим самим Ізраїлем, де в склад цього військового комітету надзвичайного стану увійшли 5 досвідчених генералів і офіцерів ізраїльської армії. Ну, єдиний там прем'єр-міністр Нетаньягу – це не вищий офіцер, немає генеральського звання, а вся решта, все четверо – це колишні міністри оборони або діючі міністри оборони, або начальники генерального штабу. То саме їм суспільство довіряє в цей період. Ну, нагадаю, що всі 7 практично прем'єр-міністрів Ізраїля, з якими мені довелося свого часу працювати як перекладачем і дипломатом, всі вони були з величезним військовим досвідом. Так, той самий Іцхак Рабін, був начальником генерального штабу, Аріель Шарон, найвідоміший такий славетний ізраїльський генерал, герой цих синайських компаній, чи той самий Іцхак Шамір, навіть я нещодавно тільки дізнався з книги ці Амазонки Мосаду, <clears throat> яка з'явилась нещодавно на полицях нашого книжкового клубу, що він був керівником мережі агентів Мосаду в Західній Європі. Між іншим, я приїхав на наш сьогоднішній стрім з тобою з ВДНХ, з виставки на Голосіївському районі Києва, де сьогодні проходить найбільший такий книжковий ярмарок, де зібрались сотні видань, сотні видавництв, вірніше, і представляють свої новинки. В нас теж є свій там павільйон, на якому представлені книги, які якраз я сьогодні згадував, і Амазонки Мосаду, і найвідоміші операції ізраїльського Мосаду. Так що до 21-ї години всі ці павільйони відчинені, і, будь ласка, вас, всіх бажаючих киян, є можливість ще долучитися. Там дуже багато цікавих презентацій, зустрічей. Я сьогодні там зустрів і Володимира В'ятровича, і Валерія Пекаря. Сам в них презентація декілька нових видань <clears throat> сьогодні з'явилися. О, да, вся фотографія.
От, будь ласка, <laughs> це ваш намет.
Да.
Та, це ваш намет. Я бачу, там знайоме обличчя є, Дмитро Чекалкин.
Так.
Так що, друзі, всі чули, <laughs> всі йдемо про <laughs> скажуть, не щоби не загубитися. Так, до речі,
125-й павільйон прямо на центральній алеї. Да. Угу. Так, і ми сьогодні представляв я книжку, називається вона «Таємна книга».
та, дуже.
Це такий пригодницький роман, присвячений ну, пригодам українських розвідників. Автор цього роману, він поки що зберігає повну анонімність, не називає свого імені, обіцяє, що, можливо, після там другої, третьої вже книги цієї серії він відкриє але свою особистість, але з огляду на те, якими даними він оперує, це дійсно досвідчений український розвідник. І мені було приємно, що те, про що я попереджав останні там практично 10 років, ще з подій на Майдані <clears throat> Революції Гідності, про ці підступні плани путінської Росії по знищенню незалежної України, все це в першому якраз підрозділі цієї книги, яка присвячена злагодженій роботі російських різних відомств та державних установ по саме розпалюванню внутрішньополітичного конфлікту в Україні. І там буквально все ці тези, які я викладав, в мене є програма 10 напрямків гібридної війни Росії в Україні, і практично по всіх цих напрямках там, ну, начебто це фантазія автора, але настільки детально виписані всі подробиці цих операцій інформаційних, підривних, військових, там, ну, починаючи з там підриву складів, знищенню відповідних українських підрозділів, які, на жаль, руками цієї зеленої монобільшості знищувались. Тобто нагадаю, що після оманських цих подорожей, оманських перемовин, оманських домовленостей Зеленського Єрмака у нас був знищений Академія зовнішньої розвідки, знищені підрозділи аеророзвідки, відведені були війська з напрямків і стратегічно важливих, і пишався Єрмак тим, що ось чергові там 20-30 ми визначили місце для розмінування, і зрештою ми мали замість 4 бригад на Чонгарі і на кримських переходах мали по половину одного батальйону і всього лише 8 саперів на 41 міст.
Так, друже, я теж дуже хорошу флешку маю, багато що пам'ятаю з цієї війни. От, але хотів тебе запитатися таке важливе питання. Отже, нещодавно вийшов, так би мовити, звіт Держдепу Сполучених Штатів Америки. І фактично, ну, скажімо так, кожен, звичайно, читає так, як хоче читати, і бачить те, що хоче бачити. Але в загальному, якщо виходити з основ демократії, які захищає весь цивілізований світ, а ми вважаємо, що ми держава Україна демократична, і ми хочемо в Євросоюз, і, відповідно, саме тому нам західні партнери допомагають відстоювати свою незалежність демократичної України. В той же час у звіті Сполучених Штатів Америки ми побачили, Держдепу Сполучених Штатів, ми побачили чіткі признаки авторитарного режиму. А саме, питання верховенства права на сьогоднішній день у нас сплющується, і, як казав один герой одного з російськомовних фільмів, скукоживається. Ну, от десь так приблизно питання правосуддя в нас скукоживається. Але друге питання – це святиня демократії, а саме свобода слова. І ми бачимо, що, в принципі, вже не прямі, скажімо так, натяки, але досить чіткі на єдиний марафон, який фактично призваний за гроші платників податків оспіювати сьогоднішню владу, не даючи ніякого простору для маневра опозиції, я вже там не кажу взагалі донесення правдивої інформації. Далі, в сьогоднішньому єдиному марафоні ми не бачимо ніколи зашкварів влади, ми не бачимо проблем з війною в той час, коли проблеми на фронті в багатьох точках вже існують, і саме чесна інформація може спонукати українців іти захищати країну, а не оцей трешняк, який нам проповідують. Я от, знаєш, собі пригадав Дубінських з всякими там різними там елементами російських пропагандонів. І слідуючим кроком були санкції, санкційна політика Сполучених Штатів. Як ти вважаєш, реалістичний сценарій домогтися проти єдиномарафоновця? Я зараз не кажу за всіх, ну, бо є технічні працівники, є ті, хто в студії підлогу прибирають. Тобто вони не мають страждати від цього, я говорю технічні працівниці чи працівники. От, є люди, там, які там виконують свою роботу, в той же час чи не дождемося ми таким чином санкцій проти формувачів єдиної політики в контексті брехливого і спотвореного висвітлення інформації? Ну от так от я би сказав би. Які твої думки взагалі по цьому звіту Держдепу Сполучених Штатів? І, зокрема, по свободі слова в Україні?
Ну, я вже багато разів наводив приклад, наводив список тих, так скажемо, антидержавників, проросійських діячів, які порушували кримінальні справи, зокрема проти того самого Порошенка, Турчинова, Пашинського. Список цих колишніх депутатів Верховної Ради, починаючи там від того самого Деркача, Козака, Волошина, цього Жванії, хто там ще в нас був, Онищенко, колишній Кадиров, да? Тобто там 10 чоловік колишніх депутатів проросійських цих фракцій, які виступали з звинуваченнями на адресу Порошенка, той самий, ну, Дубінський, вже згаданий тобою, проводили прес-конференції спільно, да, де після яких Зеленський порушував кримінальні справи, зокрема проти американського президента, 4 кримінальні справи було порушено, ну, 2 проти кандидата, 2 вже проти Байдена після його інаугурації. Тобто всі ці, там список з цих 9 колишніх державних діячів України, які висували звинувачення проти Портнов, той самий наш з тобою опонент. Так от, всі вони, які порушив проти мене це зараз справу по захисту своєї там на гідності, так би мовити. Так от, <clears throat> всі вони опинилися, зрештою, під американськими санкціями, і всі вони сьогодні або в Росії, або так як Шуфрич, а Шуфрича ще забув згадати, теж порушував кримінальні справи проти Порошенка за вихід там кораблів, начебто там за узурпацію влади, коли він проголосив військовий стан <clears throat> після захоплення українських кораблів. Так от, всі ці 9 персонажів, мало того, що вони тепер або в Росії, або за ґратами, як Дубінський і Шуфрич, а головне, що проти всіх них порушені сьогодні американські санкції. Так от, дивно, що, <laughs> припустимо, вони ніколи не визнавали своїх, ну, відкрито не визнавали, що вони підігрували тут російським інтересам. А той самий головний піарник сьогодні Банкової Подоляк, він же сам давав викривальні інтерв'ю про себе. Ми багато разів з тобою згадували, да, це інтерв'ю, яке він давав білоруським опозиційним виданням, де вихвалявся. Нагадаю, що тоді його вислали з Білорусі за проросійськість. Він опинився тоді в роки першої, ну, вже перші роки влади Януковича в 10-11 році, і він, абсолютно не ховаючись, відверто розповідав, що да, він виконує замовлення тут російських пропагандистів, російських спецслужб. Нагадаю, що в той час на Володимирській тут ціле крило, ось тут буквально в декілька стах метрів від того міста, звідки я зараз веду цей стрім, на Володимирській ціле крило в СБУ займали офіцери ФСБ, коли не було доступу українським <laughs> спецслужбовцям. Так от, ну, він тоді був абсолютно переконаний в тому, що вся ця команда Януковича веде нас до союзу з Росією, тому не приховував своїх замовників. Кажу, да, дійсно, я заробляю непогано, тут живу чудово за рахунок того, що натравлюю одну частину там інтернет-спільноти на іншу, виконую замовлення російських спецслужб. Нагадаю, його брат тоді точно був, я не знаю, зараз начебто він вже в відставці, хоча ніхто це не підтвердив, а тоді він був кадровим офіцером російських спецслужб, його старший брат.
Можливо, він теж тут був якраз тут на Володимирській, в тому крилі, яке займали офіцери ФСБ. Тобто, на відміну від цих 9, які вже знаходяться під санкціями, він абсолютно відверто визнавав те, що працював на замовлення Росії. І сьогодні він головний піарник, він один з тих 5-6 менеджерів. Тому я б на його місці <laughs> досить, досить песимістично ставився до своїх перспектив, що рано чи пізно проти нього буде дійсно порушені американські санкції, і рано чи пізно він має опинитися або в Росії, або тут за ґратами.
Ну, я ще хочу додати, що до сих пір достеменно невідомо, а хто ж все ж таки прийняв рішення і вирубив з цифрового телебачення Т2 три опозиційних телеканали. Бо до сьогоднішнього дня на всі запити журналістів Нацрада з питань телебачення радіомовлення отморозилась на мінус 50, тобто вони просто відморозили, сказали, ми такого не робили. Всі інші структури, які потенційно можуть це зробити, також сказали, ми цього не робили. Но хтось же ж це зробив. А отже, я думаю, що це вже буде, ну, як мінімум, кримінальне провадження, окрім санкційних, це про що ми можемо мріяти, але кримінальні провадження за це має наступити. Причому не тільки проти того, хто виробив рубільник, але проти того, хто дав команду по ієрархії. Я думаю, що в цьому контексті, якщо кримінальне провадження буде лише за зловживання владою, то це одна історія. А якщо ми говоримо, що це підрив устоїв демократії і що це на кшталт граничить з тезою про державну зраду, а ми знаємо, що держава Україна, ну, тобто це демократична країна, і якщо зникає довіра до демократії, демократичних цінностей всередині держави, то тут можна, звичайно, і пофантазувати про державну зраду і про зовсім іншу статтю. А для того, щоб не сісти, як правило, мелкі клерки будуть писати явку з повинною аж бігом і будуть проситися і укладати угоду зі слідством, а грамотна прокуратура буде казати: окей, але не за просто так, що ви покаялись, а дайте нам директора, хто дав наказ. І таким чином ми зможемо весь цей ланцюжок дослідити. Ну, по крайній мірі, знаєте, тут дехто каже, ти наївний, Лапін. Я, можливо, наївний, але справа в тому, що революції якраз роблять мрійники. На превеликий жаль, користуються сволочі, <laughs> але революції роблять <laughs> мрійники. Ну і ми маємо те, що ми маємо. Так, друже, хочу тебе...
Ну, я часто цитую ці євангельські рядки про те, що все таємне стає явним рано чи пізно.
Да-да.
Якраз книга мого улюбленого автора Еклезіаста царя Соломона закінчується, Еклезіаста проповідника, закінчується такими словами, що Господь приведе всі діяння земні на суд, і все втаємничене і добре чи погане стане відомим. Так от, я думаю, що одна з причин, чому того згаданого в нашому цьому списку російських агентів Дубінського було запроторено за грати, для того, щоб він не зміг стати свідком і не отримав захист по американській системі захисту свідків щодо його свідчень, хто ж йому передав ці секретні плівки, ну йому і Деркачу, визнаному російським агентом, тут не тільки американцями, а й українськими відповідними органами, хто ж їм з Банкової передав секретні плівки перемовин американського, ну на той час віце-президента і президента України Порошенка. Це державний злочин. І сам Дубінський визнавав в своїх там зізнаннях в інтерв'ю, що його змусили саме на Банковій долучитися до цієї операції, яку проводив тут російський агент Деркач. Тобто, мабуть, <clears throat> для того, щоб він не переповів Росії американським спецслужбам, не американським судовим інстанціям про дійсно витоки цих плівок, хто був ініціатором цієї операції російських спецслужб, якою керував Деркач. Нагадаю, що для того, щоб віддячити Деркача за таку його участь в цій спецоперації, йому віддали на відкуп всю атомну енергетику України. Саме він розставляв всіх своїх людей на ключові стратегічні об'єкти, на ту саму Запорізьку, Чорнобильську, Південноукраїнську атомну станцію. І, як відомо, саме через їхню недбалість, ну, в кращому випадку просто службову недбалість, а можливо через їх там злочинні диверсії, і були ці дві атомні електростанції так легко віддані росіянам. Нагадаю, що там не було належної охорони, не було достатньо спецзасобів для того, щоб обороняти ці стратегічні об'єкти. Тобто, можливо, для того, щоб уберегти цих діячів на Банковій, які були ініціатором цього скандалу. А нагадаю, що як так трапилось, що саме Зеленський принципово змінив свою позицію, це теж доведеться розслідувати спеціальним українським комісіям по розслідуванню цих справ, тому що нещодавно в Сенаті давав свої свідчення колишній агент тут в Україні Трампа, який разом, цей, я маю на увазі Лев, як же його, <clears throat> блін, вилетіло ім'я його, прізвище, вірніше, Лев, я пам'ятаю його ім'я, він разом з Рудольфом Джуліані тут півроку вимагав від Зеленського, Єрмака та Арахамії та Авакова порушити кримінальні справи проти Байдена. І після того, як йому...
І зробити заяву публічну з цього приводу саме з уст президента, наскільки я пам'ятаю.
Так, що він порушує кримінальну справу і, врештою, порушити кримінальну справу. <coughs> Блін, як же це прізвище вилетіло з голови. <clears throat> Так от, він давав інтерв'ю.
Ну, зараз же ж по ним ідуть кримінальні провадження там в Америці.
Він давав
Джуліані це точно, я знаю, що і цей чоловік теж.
Так.
Я зараз подивлюсь, поки поговоримо.
Парнас, Лев Парнас, Лев Парнас. От.
А, да.
Він давав розлоге інтерв'ю американському журналісту такому Ігорю Рашкіну, можна знайти його. І він там розповідає, як <clears throat> півроку вони тут з їхнім Фрідман, мені здається, його партнер, і по бізнесу, які були в штабі якраз Трампа, і разом з самим Джуліані, який прилітав на зустрічі з Єрмаком в Іспанію, потім на зустріч туди-сюди з Офісом президента до Києва, вони до грудня місяця наполегливо вимагали, викручували руки Але їм, зрештою, категорично відмовили, і навіть, як це дізнається Лев Парнас, перестали брати слухавку, коли вони дзвонили. Тобто все, відробили всі контакти, всі зв'язки, все припинили. І вже пройшло 4 місяці, ну не повних, там 5 місяців пройшло, і раптом Зеленський виходить на свою ганебну прес-конференцію, сумну, звісно, і визнає, і каже: я вчора дав розпорядження генеральному прокурору Венедиктові порушити кримінальні справи по цих плівках, ну, як ми називаємо його, плівках Деркача. Тобто, що ж таки, який же чинник <clears throat> був настільки вагомим? Ну і там деякі мої американські друзі, знайомі, вони кажуть, що вони знають, що саме вплинуло на таке рішення і які так звані подарунки від афонських старців завозили сюди ті самі агенти російського впливу, депутати від партії, колишньої партії регіонів. І що саме під впливом цих вагомих, так скажемо, в усіх сенсах цього слова аргументів, і саме була змінена позиція української влади, і вони долучилися до цієї ганебної провокації, ініціатором якої, знову ж таки, були російські спецслужби. Так.
Ну, це приблизно просто-напросто, скажімо так, оповідує історію про те, як ми втрачали двохпартійну підтримку в Конгресі, взагалі в Сполучених Штатах, і наслідки втрати цієї підтримки, неважливо, під яким соусом вони сьогодні нам вилазять боком, але вони вилазять нам боком.